Вітаю! А ми продовжуємо з вами записувати розв'язання задач, і, як ви бачите, ми готуємось до підсумкової роботи. У нас тут задачі знов із всіх розділів загалом. Давайте будемо розбиратися. Перша задача 5.34. Ми вже модель цієї задачі розглядали на якомусь з уроків, але зараз ми будемо спробувати це обчислити. І так, у нас є метеорологічний зонд, це буде якась повітряна куля радіусом 7 метрів. І нам потрібно оцінити висоту, з якої зонд у ясну погоду перестає відкидати тінь на поверхню Землі. І ми можемо вважати, що під час підйому зонда сонце перебуває в зеніті, тобто просто зверху донизу промені від сонця будуть рухатися. Давайте подивимось, як ми це можемо з вами записати. Ну, по-перше, я запишу, що радіус кулі дорівнює 7 метрів, але я в даному випадку не буду використовувати систему інтернаціональну, я відразу ось це переведу в кілометри. Тобто не в систему інтернаціональну, а навпаки. Чому так? Ну, тому що якщо я хочу брати відстань до Сонця, то я можу її записати як 150 мільйонів кілометрів. Саме кілометрів. І якщо я в справочних даних буду брати діаметр Сонця, я сподіваюся, що ви теж це знайшли, то це буде 1 мільйон 400 тисяч кілометрів. Тобто у нас дуже класно, якщо ми будемо все розв'язувати в кілометрах. А нам потрібно знайти висоту, на якій буде розташований, ну, мабуть, діаметр цієї кулі. І давайте спробуємо зробити рисунок. Ми вже намагались це зробити, коли якісним варіантом пояснювали, як це може відбуватися. Якщо це у нас поверхня Землі, а ось це у нас десь далеко-далеко, зрозуміло, що ми рисуємо це без масштабу. Ось тут далеко-далеко у нас там сонце, і ми розуміємо, що це ми його діаметр нарисували. Ось. А ось промені від сонця, вони здалека йдуть, і вони будуть попадати на кулю, і вони будуть сходитися ось сюди в конкретну точку, крапочку таку. Але нам потрібно буде спочатку нарисувати цю точку, крапочку, а потім ми вже будемо все інше з вами дорисовувати, тому що иначе ми так не дорисуємо. А у нас ось тут тінь, вона буде одинокою такою крапочкою, а ось тут у нас буде куля. Це її діаметр. Ось це у нас куля. Діаметр Сонця де велика, ми його записали ось тут. А діаметр кулі – це 2 її радіуса. У нас куля радіусом 7 метрів. Тобто це буде 14 метрів.
Далі, у нас є відстань від Сонця до Землі, це 150 мільйонів кілометрів. Для нас це як висота Сонця над поверхнею Землі. Ну, далеко, що поробиш, так далеко Сонце від нас. А ось це висота, на якій розташована куля, і саме цю висоту ми будемо шукати. Але коли ми зробили рисунок, у нас виявились два подібних трикутника. Дивіться, ось цей маленький трикутничок, де у нас в основанні куля, а висота дорівнює h. І ось цей великий трикутничок, де в основанні буде діаметр Сонця, а ось це h велика, це буде його висота. І я можу з подібності трикутників побачити, що відношення ось цієї висоти маленького трикутника до ось цієї висоти великого трикутника, вони відносяться так само, як діаметр кулі до діаметра Сонця. І звідси я можу знайти ось цю висоту, на якій має бути розташована куля. Тобто ми можемо знайти, і я навіть в цій формулі не буду окремо перевіряти одиниці, тому що зрозуміло, що в нас будуть кілометри умножити на кілометри і поділити на кілометри. Ну, кілометри скорочуються і кілометри залишаються при цьому. Тому ми можемо спокійно записувати всі числа відразу з одиницями вимірювання і можемо відразу обчислювати. Ого, як не швидко, але зараз ми все зробимо. Це початок тільки, а далі бачите, як воно стало швиденько. Все. І якщо ми акуратно все це обчислимо, ми побачимо, що це буде приблизно 1,5 кілометра. Тому що здесь дуже класно підібране значення, бачите, 2 на 7 це 14, здесь скорочується. І все, ми знайшли, що висота, на якій має знаходитися куля, це 1,5 кілометра. Ось така була задачка, але знов у нас все сводиться до того, що нам потрібно зробити правильний, грамотний рисунок. Це вже майже половина розв'язання задачі. Пів задачі ми зробили, коли зробили класний рисунок. Наступна задача. Ми щось на кшталт такого теж вже робили. Давайте я буду вам нагадувати, тому що добре, якщо ви згадали це самі, але в контрольній роботі комусь таке завдання попадеться. Давайте, визначте побудову, з яких точок можна побачити в дзеркалі, ось у нас дзеркало, зображення предмета АБ, і це рисунок до задачі 6.14, але я його прямо в цю задачу вставила, щоб ми могли спокійно працювати. Ну, тут багато потрібно рисувати. Але коли ви будете писати контрольну роботу, дуже бажано, щоб ви ще і пояснювали, що ви будете робити. Ну, по-перше, Для того, щоб нам розв'язувати задачу, нам дуже класно, якщо ми почнемо з того, що нарисуємо, побудуємо ось зображення цього предмета АБ в плоскому дзеркалі. Ми пам'ятаємо, що зображення буде рівне за розміром, воно буде уявне, воно буде розташовано на такій самій відстані, тобто воно буде повністю симетрично. Ось таке зображення у нас буде. Ми бачимо ось тут дві клітинки, ось тут дві клітинки, ось тут три клітинки, ось тут три клітинки. І нас ніяк не бентежить, що у нас площина дзеркала, ну, якщо хочете, ви можете її продовжити. Я навіть цього не робила, це зараз було для мене не обов'язково. І так, у нас є зображення цього предмета. А тепер ми хочемо знайти область, з якої ми будемо бачити в цьому дзеркалі ось цей предмет. Що для цього потрібно зробити? А ми це вже робили. Ми беремо кожну точку цього предмета і проводимо промені із цієї точки, щоб вона торкалася дзеркала з одного боку і з іншого боку, а потім те ж саме для точки А'. Ну і будемо бачити, де у нас буде та область, з якої ми можемо все побачити. Зараз ми це зробимо. І так, ми будемо будувати промені з точок А' і Б' до границь з дзеркалом. Але ми пам'ятаємо, що в зазеркальї, тобто в глибині дзеркала, у нас все уявно, тому все воно пунктиром. У нас і зображення пунктиром, і всі промені будуть пунктиром. Але як тільки ми виходимо перед дзеркалом, то всі промені вже будуть дійсні. І тоді вони будуть уже сплошними лініями. Ну, ось тут, бачите, у нас так дивно вийшло, що якщо ми з точки А' будемо проводити, то промень буде ось так йти. Якщо з точки Б' будемо йти, вони співпадають. Ось так вони співпадають, то тому у нас буде не 4 променя, а всього 3. Тому що із точки А один сюди пішов, із точки Б один сюди пішов, а із точки А і Б, ну, штрихи, ось сюди пішов тільки 1 на 2. А тут у нас різне. Але тепер бачимо, якщо ми встанемо сюди, то нам буде дуже складно побачити все зображення. Ми не зможемо його побачити, тому що у нас точка А, бачите, ось так промень йде. Тобто ось ця область, де ми можемо побачити, а ось ця область, де вже не можемо. Ну і тут, зрозуміло, ми теж не можемо. І ось тут ми теж не можемо. Тобто у нас виявляється, що є тільки ось ця область, із якої ми можемо побачити в дзеркалі зображення предмета АБ.
Ось так у нас виявляється. Так, якщо ми будемо рухати дзеркало, то ми можемо і область змінювати. Але якщо дзеркало у нас нерухоме, а ми просто хочемо самі навколо дзеркала рухатися і дивитися в нього, то от з цієї області ми можемо побачити зображення ось цього предмета ось в цьому дзеркалі. Ось така задача. Бажано, щоб ви згадали, як ми це робили, і давайте будемо переходити до наступної задачі. Наступна задача — це знов у нас, бачите, всі різні теми. Це все світлові явища, але вони трохи із різних розділів і різні питання йдуть. 7.47. Поясніть походження зеленого кольору. А. Трави за сонячного освітлення, Б. Фігурки, що з'являються на світлофорі, коли дозволено переходити у вулицю, і скла, крізь яке ви дивитесь на сонце. Ну, ось тут давайте, я розумію, що в когось дуже класно, може, воображення працює, а у когось воно не дуже класно. Тому давайте будемо розбиратися. І так, у всіх випадках ми будемо бачити зелений колір. Але якщо ми кажемо про випадок А, то тут у нас сама трава, вона буде зеленого кольору. І тому із пучка сонячного світла буде відбиватися від зеленої трави тільки зелений колір. І ми саме такого кольору будемо і бачити траву. А всі інші кольори зелена трава не відбиває, тому тільки зелений відбиває, зелений ми будемо бачити. Якщо ми дивимося на світлофор, ну, я сподіваюся, що ви хоча б раз в житті своєму світлофори бачили, але давайте подивимось. Так, ну, зелений, він, бачите, дуже різний зелений, але ми вважаємо, що це у нас зелений. Зараз у нас <clears throat> ця фігурка, вона сама буде джерелом світла, тому що <clears throat> якщо ми дивимося, ну, сучасні світлофори, там у нас більшість з них вони просто <clears throat> дають зображення за допомогою світлодіодів. Тобто в даному випадку беруться зелені світлодіоди, і вони дають такий колір на світлофорі. А якщо ми розглядаємо зелене скло і крізь нього дивимось на сонце, то ось тут у нас відбиваються зелені промені, а ось тут у нас зелене скло, воно пропускає тільки зелений колір, а все інше поглинає. Тому крізь нього може пройти тільки зелене світло. І тому ми будемо бачити тільки промені зеленого кольору.
Ось таким чином у нас три різні ситуації, коли буде зелений колір, але він кожного разу буде різний в кожному із цих випадків. Ну, зрозуміло, записати то ви запишете, але рисунки, <laughs> сподіваюсь, ви рисувати не будете. Добре, але для ілюстрації я вам все ж таки це показала, мабуть, так трохи більш зрозуміло буде. І так, давайте ми будемо зараз відпочивати і вже ми готуємось до фінальної роботи. Ого, бачите, як у нас все відбувається. Добре.